Друзі, всіх вітаю! Компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас з'являється в наявності Mercedes, C-клас 205 кузові. Машинка у нас з індексом 300, це у нас двохлітровий бензиновий двигун з повним приводом. Є, звичайно ж, автоматичною коробкою передач. В дуже гарному кольорі, машина в класній комплектації з пробігом 88 тисяч кілометрів. Візуально у нас є деякі сліди експлуатації, технічно повністю справна, не потребує жодних капіталовкладень. Це у нас чистий 18 рік з максимальною передньою оптикою. Приїхав у нас зі Штатів з мінімальним пошкодженням і з одним власником в Україні. На ось таких гарних легкосплавних оригінальних дисках. Машинка в нас затонована з повним хром-пакетом. Дуже класно, ефектно виглядає. Також вона дуже в нас потужно їде. З ось такою великою панорамною кришею. Дуже класно відчиняється. Гарно виглядає. Маємо доволі просторий багажний відділ для свого класу. Є камера заднього виду, звичайно ж. Нова літня гума. Безключовий доступ. Перейдемо до салону. Тут наш шкіряний салон чорного кольору в дуже приємному стані. З перфорацією, чорна стеля, вставки дерева по салону, обдуви для пасажирів. Повний електропакет, звичайно ж. По передньому ряду у нас ось такі комфортні передні сидіння. В класному стані також. Ну, дійсно, автомобіль відповідає своєму пробігу. Шкіряне мультикермо з підрульовими пелюстками, датчики світла та дощу, звичайно ж, пам'ять водійського сидіння, підігріви передніх сидінь, електроприводи. Тут у нас жодних помилок немає. Ось така у нас мультимедіа. Тут доставлений годинник, так дуже класно виглядає. Режими руху. Ось так все виглядає. Електропривод панорами, також є шторка. І, друзі, я нагадую, що дане авто можна придбати в нас за ціною 28 990 доларів, доступне в лізинг та кредит. Також можемо допомогти вам пригнати авто із США.